Ну, це якась така ілюзія, нема такого. Багато хто так, мабуть, думає, що ну, десь там от треба шукати, я знайду те покликання, чи сяду, буду чекати мене те покликання, та якась муза, і щось там відкриється. Ні, не відкриється. Ми тут, на землі, пробувати, пробувати, до чого є цікавість, пробувати і не боятися, о, з'явилась там цікавість. Можливо, там, не знаю, є багато людей, які там хотіли, там, не знаю, можливо, артистами стати чи акторами, але їм нав'язали там в дитинстві: ой, ні, та ти, може, там тим грошей не заробиш, та там туди тільки пробиваються одиниці, бла-бла-бла. Ну, а це насправді було її покликання. Якщо людина більш не повернулась до того, та, вона його не знайде. Та? А якщо вона десь відчуває, що о, а я повернуся, я спробую, і просто пробувати, і вірити, і йти за покликом душі, за внутрішнім таким. І тим самим розуміти і відчувати, що корисного я принесу соціуму навколо також.
Добре, а які би ти могла дати поради нашим глядачам, які шукають зараз своє покликання, але поки ще в пошуку?
Дослухатися до себе, виписувати свої бажання, слідкувати за своїми станами і емоційними відчуттям, коли ти робиш чи пробуєш робити ту чи іншу справу, так? І, як правило, ну, йти назустріч страху, бо дуже часто там, де те покликання, те, що дійсно йде в силу тих чи певних інших системних нав'язувань зовні, людина просто отримала страх робити щось, так? І просто йти назустріч своєму страху. Страшно, так страшно, страшно, але є якась така цікавість всередині. Страшно, страшно, але попробуй, ну, буду далі пробувати. Ну, страшно, але роблю, бо цікаво.
Гарно.